Портал Play точка U A та журнал «Шпіль» представляють новий спільний проект «Чартівня». Це рейтинг різних штук у світі ігор, в якому ти можеш дізнатись, в кого чарівніша дубка у Тріс Мерігольд чи у Лари Крофт, що крутіше Фомка Гордона чи джедайський лазерний меч, та де їздити швидше у ен еф ес чи у Гран Турізмо. Та про це все ми поговоримо у інших випусках «Чартівні», адже тема нашого першого рейтингу – найдивніша зброя в іграх. Поїхали! А розпочинає наш чарт програма «У світі тваринок», також відома геймерській спільноті як Armed and Dangerous. Як відомо, у всесвіті є лише дві речі, що пахнуть як рибка, і одна з них – це рибка. Але ми не про те, ми про таку велику рибину під назвою акула. Кажуть, що ці великі зубаті вобли живуть у морі, але у Armed and Dangerous є специфічні акули, які плавають під землею. Націлився на ворога, бахнув з гармати і, щоб ним понямкати, вже мчить по чорнозему головний герой фільму «Щелепи». Дуже круто і дуже незвично. Та біса з два ти знайдеш достатньо амуніції до цієї гармати. Тому акуляча пукалка отримує лише десяте місце у чартівні. А ми переходимо до наступного дивного оружжя в іграх. Якщо буйному шизофренику згодувати відро ел ес де та запитати, що він хоче на Різдво, з цієї оповіді можна побудувати концепт гри.
The Syndicate has to answer for what they did. This time, we're taking the fight to them.
Ми впевнені, що розробники Volition саме так і вчинили, адже їх Saints Row три – це як джі ті ей, тільки під грибами і зосереджена на безмежжі можливостей робити різну несамовиту хрінь. Ти наче опиняєшся у величезній пісочниці з купою різних деструктивних цяцьок. Через це шибзанутої крутої зброї у Saints Row три настільки багато, що ми відростили сиві бороди, поки відбирали найдивнішу цяцьку у місцевому арсеналі. Але все-таки вибрали. Знайомся, це кальмаромет. Замість набоїв маленькі кальмари чи восьминоги, які постійно скиглять та репетують. Стрільнеш таким у ворога чи звичайного перехожого, і кальмар одразу візьме його під свій контроль та змусить нападати на всіх довкола. А ти б не з'їхав з глузду, коли в тебе на голові стільки кальмарового м'яса, а жодної пляшечки пивця поряд нема. Але хоч кальмаромет і дивна зброя, та ми вимагаємо від учасників нашого рейтингу максимальних руйнувань. Тож шуруємо далі, лишаючи кальмаромет лише на дев'ятому місці.
Rightfully yours.
Далі у нас Red Faction Armageddon від тих же Volition. Під час розробки творці гри вживали набагато менше заборонених речовин, тому у Red Faction зброя переважно дуже брутальна і серйозна. Ну, щоб кольорових космітів максимально ефективно вбивала, а не гравців розважала. Та є тут одне незвичне оружжя. Ні, не містер Туц. Так, у Armageddon можна знайти єдинорога, який сидить у головного героя на плечі та шмаляє веселкою з під хвоста.
Але це вже занадто дико навіть для чартівні. І взагалі, про містера Туца вже весь інтернет сто разів написав. Тому ми обрали іншу круту і дивну пукалку з четвертої частини Red Faction. Це магнітна гармата. Стріляєш в одне місце – виходить плюс. Стріляєш в інше – виходить мінус. Протилежності притягуються і отримуєш повне щастя. За допомогою магнітної гармати можна катапультувати ворогів дуже далеко з максимальним рівнем руйнувань. Тож їй місце у нашому рейтингу гарантовано, але тільки восьме, бо в інших іграх є ще крутіша зброя. Погодься, традиційні способи вбивства вампірів то нудно. Це треба смердючим часником обвішатись, на кладовище залізти та осиковий кілок у груди кликастику забити. Довго, важко та ще й замурзаєшся, як Джамшут. Тому поляки з People Can Fly, коли придумували Painkiller, вирішили автоматизувати цей процес. І хоч упирів у грі нема, зате є купа демонічних потвор, яких можна прибивати до стін кілкометом. Прибивати до стін кілкометом. Зараз це не сприймається як щось надзвичайне, але у дві тисячі четвертому, коли вийшла перша частина гри, від цієї зброї щелепи гравців катапультувались у стратосферу. Особливо враховуючи, що кілки можна було підпалювати чи гранату до них чіпляти. Дуже круто, дуже брутально, дуже антидемонічно. І саме такий подарунок можуть попросити у сатани Клауса усі погані хлопчики та дівчатка. Але кілкомету дістається лише сьоме місце, бо у смертоносності він програє дивній зброї, яка... А зараз сам усе побачиш. Postal три, борсук. Чувак тримає його за Фаберже, а борсук дере усіх навколо. Шосте місце. Усе, переходимо до наступної дивної зброї, поки нас захисники тварин не заплювали. Далі у нашому топі Half-Life два. Ні-ні-ні, зараз мова піде не про червону фомку. Це культова зброя, але у ній же немає нічого дивного. Робот-пес? Та ні. Він же не зброя, а хатній улюбленець. Граві-гармата? Можливо, але нам на думку спадає ще незвичніша зброя, добути яку можуть тільки вортігонти. Це феропод, залоза великого левомурахи. Чому дивність? От пре на тебе натовп комбайнів. Здавалось би, зараз буде запекла бійка, та дзузьки! У комбайнів летить феропод, вибухає і на ворогів вже несеться зграя левомурах. І ти одразу починаєш відчувати себе крутішим за Куклачова. А коли через кілька розділів левомурах вже немає, навіть сумуєш за цими своїми маленькими друзями-тарганчиками. Тож феропод у нашому рейтингу та лише на п'ятому місці, бо, якщо чесно, є ще крутіша дивна зброя, яку виривають з живого створіння, з самого себе. Про це далі у чартівні.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Stubbs the Zombie, перший проект чикагської студії Wideload Games, виявився справжнім шедевром. Це була унікально весела, оригінальна, захоплива і барвиста пригода з живим мерцем у головній ролі. Його звати Стабс, і він не тільки один із найнезвичніших героїв ігор, а й зброя. Зрозуміло, що дуже дивна зброя. Він паскудить повітря, що смертельно не подобається оточуючим. Всі, кого він кусає, перетворюються на його мертву армію. А ще Стабс під час бійки може відірвати ворогу руку і забити його ж нею до смерті. Чи взагалі використати у якості зброї свої органи. Так, деякі люди здатні на будь-що, коли їм бракує мізків. Тож Стабсу гарантовано місце у топі найдивнішої зброї. Але ми не можемо пустити його далі четвертого місця, бо він використовує руку, печінку, власну голову в той час, коли можна обійтись лише одним пальцем. Якщо ти хоч раз блукав космічними лабіринтами Dead Space два у пошуках пригод, галюнів, правди та некроморфів, то знаєш, чому розробники цієї гри назвали свою студію Visceral. Гра настільки лячна, що не рятує навіть великий арсенал космічно-шахтарської техніки, яку можна використати замість зброї. І хоч це незвична колекція пацифікаторів, та не через неї сіквел Dead Space на третьому місці нашого рейтингу. Найкрутішу і найнезвичнішу зброю у грі можна знайти тільки після першого проходження. Це великий червоний надувний палець. Айзек Кларк цілить ним у ворога, каже «пів-пав», а потворного косміта розриває на шмаття. І весело, і приємно. Та мама нам завжди казала, що пальцями тикати неввічливо, тому Dead Space два отримає тільки бронзову медаль. А ми передаємо всім некроморфам плазмовий привіт і переходимо до срібного фіналіста нашого рейтингу найдивнішої зброї в іграх. І віце-чемпіоном у нас стає Portal два! Що, здивований? Так, тут крім портальної гармати до рук головної героїні нічого не потрапляє, а Portal Gun, хоч і має слово «gun» у назві, не є зброєю. Але з клепками в голові можна перетворити будь-який винахід науково-технічного прогресу на засіб винищення великої кількості супротивників. Так, і портальна гармата стає справжньою зброєю у вмілих руках. Не дарма ж ця пуцька так сподобалася ігровій спільноті, що її додали у аматорському моді до Half-Life два Deathmatch. Та хоч гармата, яка робить дірочки у просторі, щоб перевернути милі турельки, це дуже дивно, але не дотягує до першого місця, адже для золотої медалі потрібен масштаб.
І нарешті, на першому місці нашого рейтингу Bulletstorm. І ти вже знаєш чому, якщо хоч раз вирішував проблеми з аборигенами планети Стигія. Bulletstorm повністю складається з максимально дивних і надзвичайно брутальних способів вбивства. А ще тут є головний герой на ім'я Грейсон Хант, який ну дуже схожий на Маркуса Фенікса та матюкається так, що Дюк Нюкем почервонів би. У протагоніста Bulletstorm в кишенях завалявся смачненький арсенал, яким ніхто не користується, бо найголовніше у Грейсона Ханта є А. Нога, Б. Лазерний батіг, В. Довколишнє середовище. І ці три складові перетворюють гру на суцільну м'ясорубку. Грейсон роздає таких підсрачників, що вороги то на кактус надягаються, то у вентилятор залітають, а то й закони постійного струму на власній шкірі вивчають. Саме за десятки небачених раніше наджорстоких видів убивств Bulletstorm і потрапив на перше місце чартівні. Ну що ж, на сьогодні усе. Це був рейтинг найдивнішої зброї в іграх за версією порталу Play точка U A та журналу «Шпіль». А наступного місяця ми знову зустрінемось тут, у чартівні, та розставимо по поличках найсмішніші моменти у іграх. Читай «Шпіль», заходь на Play точка U A та не забувай перезаряджатись і зберігатись.